Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня двадцять четвертого року. Хочу зняти ще за таку форму, як Аніта. Це виноград на пізній термін дозрівання. Отакий, такий виноград, він з мускатом. Ну, в цьому році за жари він тільки порозовів, не взяв повністю розового окрасу. Ну, тим не менш, на такий термін це дуже достойний виноград, безпроблемний. Тут у мене невеличкі грони, ну це перше плодоношення. Так що отакі гронки. А зараз на другу сторону перейду. Ось такі грони, така ягода з розовинкою. В тому році повністю розова була, в цьому році із-за жари не добрала в кольорі, але це її не порте. Дуже гарна ягода, крупна. Отака. Так, зараз попробую. Да, ягода з підхрустом, соковита, м'ясо, соковита, соковита, м'ясиста, дуже соковита. Така. Мускат, чудовий мускат такий, ненавязчивий, легкий мускат з фруктовими нотками, з такими. Сподобалась мені ця форма, це писанки. Ну, я кажу, в цьому році ще нагрузки великої немає. Але на такий термін дозрівання, коли вже немає винограду, це дуже чудово. Так, і зараз перейдемо до другого виноградику. Ну, а це у нас Тіп дамського пальчика. Калугіна, це гібридна форма. Я в Люміна Анатолія Васильовича брав її.
Що я скажу за неї? Во-первых, вона дозріла ще в кінці серпня. І оце досі, ну, місяць вона висить. Місяць висить, отака розовиночка трошки на ній. Не увялюється, ніде нічого. Грони рихлі в неї. Товарний вигляд просто класний. Це вже залишки. Вже тут основний врожай весь зрізаний. Це в мене тут п'ять гронок осталося, для себе залишили. Я вирішив зняти за неї. Чим вона мені дуже подобається? Тим, що в отакій ягоді, от, отака ягодка, в ній може бути одна кісточка. Притом вона до такої, вона така маленька, що її практично не відчуваєш. А де в меншій ягоді, там зовсім нема кісточок. Ну, назвати кишмишом неможливо це, але, знаєте, коли в ягоді по чотири, по п'ять кісточок, це не дуже людям подобається. А це виноград дуже-дуже класний. Зараз я попробую його. Смачний, дуже смачний, соковитий, м'ясистий, такий з підхрустом, цукру дуже вже багато. Ну, в цьому році взагалі виноград вообще без проблем набрав цукри. Так що рекомендую цей виноград. Місяць висить і нічого, нічого. Ще кращі властивості смакові у нього. Так, ну і зараз ще хочу показати Арарат кишмиш. Для себе залишав його. Ну, а це кишмиш Арарат. Не зря його рекламують. Дуже він сподобався. Давно дозрів. Це для себе я залишив. Тут уже грон шість-сім зрізали.
Така ягодка в нього, зараз покажу. Ну, це опять перше плодоношення. Перший клас без насінневості всього кишмиша. Так, зараз попробуємо. Інтересна форма в нього ягоди. Така. Ну, це просто я не можу передати. Це просто взрив якийсь. Вона дуже хрустка і сок соковита. Дуже смачний виноград, цукру просто, просто перебор уже. Так що рекомендую, садіть, прививайте. Класний кишмиш. Така ягода. Я думаю, на в слідуючому році вона буде крупніша ягодка. Всім дякую. До побачення.